В обласному центрі національно-патріотичного виховання продовжують фасувати вітамінні набори для військових. Не припиняють роботу з перших днів повномасштабної війни, розказує волонтерка Наталія Літковець.
Люди сушили яблука, груші. І наші працівники теж долучалися. Моєї дворідної сестри син, рідний син воює зараз під Бахмутом. Всі стараються. Малюють, пишуть і листи, і у дітей дуже багато, і батьків, родичі воюють.
Вітамінний набір для бійців – це горіхи, родзинки, різноманітні сушені фрукти, каже волонтерка Інна Кравчук.
Вважається, що коли хочеться пити, особливо розжовуючи сухофрукти, то втамовується спрага. Будь-які горішки, скажімо, чи це арахіс іде, чи йде волоський горіх, він дає ситність.
Гуртує біля себе своїх колег Тетяна Шевчук.
Таня сідає робити, і хтось приходить. Щоб не стояли збоку, запрошую всіх. І пів установи сідає. Ну, все для перемоги робиться, звичайно. А оце, ну бачите, я це не можу робити, тому що я його їм трошки.
Продукти для наборів привозять волиняни і благодійники з усієї області та за кордону, говорить заступниця директора Катерина Павлюк. У центрі, з її слів, усього 60 працівників. 10 з них зараз боронять Україну в лавах Збройних сил. Тому не допомагати військовим не можуть, каже жінка.
Це, що ми зараз складаємо, ізюм, арахіс, трошки дороговартісні товари. От, то це буквально остання передача з Нідерландів і Польщі. Було запропоновано нашим філіям, які працюють на базі 33 територіальних громад, щоб вони теж долучилися. Ось ці от роботи, які зараз подані, і також сухофрукти, також горіхи, вони були подані нам із Маневицької територіальної громади.
На іншому поверсі волонтери складають сухпайки, які називають волинськими. Їх, розповідає 62-річна волонтерка Мирослава Козань, готували у 2014 році. Торік у березні роботу відновили. У наборі, зі слів волонтерки, кладуть різні продукти – м'ясну або рибну консерву, суп швидкого приготування, кашу чи картопляне пюре, пакетики з сухофруктами, галети, печиво та поживні батончики.
Це не прості пайки там для харчування, це пайки для розвідників. Шоколадка така велика, супчик швидкого приготування. А на самому-самому дні такий розпалювач, дві консерви, рибна, м'ясна. Щоб це було повноцінне харчування з мікроелементами, з жирами, з вітамінами. Вже ніхто нічого не приносить, ми шукаємо кошти, закуповуємо через Українську мрію, благодійну організацію.
Виготовленням сухпайків займається десяток волонтерів на різних локаціях, каже Мирослава Козань. За рік повномасштабної війни, зі слів волонтерки, склали і передали українським військовим більше 35 тисяч волинських сухпайків. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.